У минулій серії тракторист Андрій продав колоди керівника. Тепер він не знає, що робити. Чи йому на фермі заховатися перечекати, поки керівник злий, чи взагалі його звільнять. І тоді Андрій придумав геніальний план. Андрій вирішив оптимізувати фермерський процес. Що він має на увазі? Насправді, ті, хто дивляться цю ферму вже досить давно, знають, що щодня трактористу Степану потрібно годувати корів. І на це витрачається цілий тракторист. І ця робота займає цілий день. Андрій тільки і робить, що годує корів, а хотіла, щоб він виконував і іншу роботу. Неважливо, скільки коровам даш їди, неможливо їх нагодувати на кілька днів. Все одно стоси сіна кудись зникають. Тому Степанові приходиться кожен день, вже скільки він тут працює, возити коровам все нові і нові стоси сіна. Андрієві хочеться оптимізувати цей процес, тому що, на жаль, оце сіно корови чомусь не їдять. Корови їдять лише спресоване сіно. Тому, можливо, хтось з робітників ферми міг би пресувати це сіно. Я маю на увазі ті робітники ферми, які не вміють керувати трактором. А Степан виконував би іншу роботу. Андрію було б цікаво тут все вивчити, але, на жаль, ферма для корів знаходиться поруч із будинком керівника. І Андрієві сюди вже не дорога після його продажу колод. Тому Андрій дивиться поки здалеку і думає, що б йому зробити. Степан повертається додому після годівлі корів. Андрій його підстеріг у лісі і запропонував геніальну ідею. А що, якщо ми продамо ще кілька колод керівника? Сказав Андрій. Степан дуже напрягся. Але Андрій все пояснив. Ми зробимо кошти на колодах. Потім ми відправимо керівника у відпустку на ці кошти. А потім ми на ще решту кошт зможемо купити пресувальну машину. Таким чином, поки не буде керівника, ми оптимізуємо процес годівництва корів. І таким чином керівник нас похвалить і вибачить за продані колоди.
Ну, Степанові ця ідея наче сподобалась, але вони вже не будуть вести колоди у лісовому причепі, аби було видно, тому що провести колоди потрібно також повз будинок керівника, аби їх продати. Тому ось у цьому причепі для сіна вони і повезуть колоди. Цікаво, чи вдасться цей план до реалізації? А як ви думаєте? Фермери поїхали вантажити колоди керівника знову. Фермери їдуть до лісового тунелю, де керівництво зберігає свої колоди. Під землею у лісовому тунелі також є трактор, яким можна вкласти ці колоди. На щастя, колод вже залишилось небагато після останнього туру наших фермерів. Коли Степан вивіз колоди із лісового тунелю, він зрозумів, що причеп достатньо замалий для транспортування таких колод. Тому краще повз хату керівника точно вже не їхати. Доведеться їхати лісовими стежками, аби продати ці колоди. Поки фермери доїхали до свого сараю, вже одна колода десь загубилась. Їх було 4, а зараз їх 3. А ось там далі йде лісова стежка, аби відвести колоди на продаж. Степан повернувся, продавши колоди, але сказав, що до ринку доїхала лише одна колода із 4, тому на виручені кошти не вдасться відправити керівника у відпустку. Тоді Андрій запропонував продати ще сіно, тому що у Степана в сараї його точно дуже багато. Він кожен день його вивозить, аби нагодувати корів. Степан погодився і поїхав до сараю вантажити сіно. Степан завантажив сіно та поїхав на продаж. У такій місцевості сіно на вагу золота, тому Степанові вдалося продати сіно та на виручені кошти домовитись, аби керівника Семена забрали у відпустку. І тепер у Андрія уся коров'яча ферма у його руках.
І він може робити там що завгодно, поки керівник буде відпочивати на морських курортах. Бо завтра вже керівника тут не буде. Дивіться наступну серію, і тоді ви дізнаєтесь, чи вдасться Андрієві щось зробити з коровами, чи все ж таки Степану прийдеться довічно годувати їх щодня.